Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тропіки серед зими. Сьогодні будемо такий загальний огляд проводити і поливу штучного, і по помідорах, по огірках, наших по перцю. Що в нас є? Отут вже позав'язувалися ті, що ми раніше висадили. Вже досить багато їх є, зелених. Отак само тут. Деякі попідв'язували помідорчики. У нас є. І сьогодні треба вже до кінця попідв'язувати ці три ряди повністю вже великі. От появилось багато. Вже по два-три цвітуть, і так само тут три. Ще трошки скоро буде ще їх більше. Це ті, що ми висадили раніше, вони вже повністю підростають. Деякі навіть полягали, треба буде підносити. Вчора також зробили ще по поливу, там кинули нову ветку. І тут просто намастили герметиком і дали нову ветку на полив, там покажу в кінці, ми виводили. Тут є наші огірочки, пару штук так для себе. Пару штук так для себе посадили, от вони вже цвітуть, зав'язуються, досить непогано. А також вчора, в зв'язку з тим, що у нас була інакша робота, не встигали, а вже були в другій теплиці великі саджанці. От такі саджанці ми вчора висадили, такої величини, досить великі, штук 20, бо в загальному у нас 160 штук в тій теплиці помідорів. Не знаю, вчора висадили, тільки сьогодні підлили. От тут ще нема поливу штучного, так. Ті всі саджанці досить великі. Перетримали їх, але ще не цвітуть по великому розмірі. Думаю, що буде все добре. Що буде все добре і вони приймуться. Вчора повисаджували вечором, вже не було коли. А тут наші є це помідори. Ті, що ми висаджували їх трохи раніше. Ще їм треба рости і рости, але вже помаленьку також збільшились. Думаю, що тиждень-два і вже будуть до підв'язування йти цвісти і підв'язувати, бо вони були висаджені пізніше на тижнів три. Кинули також штучний полив, що тут по тих рядках кинули штучний полив. От сюди аж доходить. Ще лишився один рядок з цієї ленти. Не було заглушок, так покажу. Причіпляли їх, просто робили, гнули дріт, щоб йшло відносно рівно, відносно рядка. Дроту гнули такі штучки, просто отак запихали, приживляли, щоб воно трималося купи, а в кінці не було заглушки. В кінці не було, так само тут дротом причепили. Не було заглушки, то ми просто болт дали і герметику обмазали. Непогано тримає хомутик, болт і герметик. І тримає добре під тиском. Також знімемо в слідуючому відео. Будемо ще лючок робити, бо теплиця велика, довга. І того люка, що зараз я покажу, один люк є в нас. Але того люка не вистачає, будемо ще тут такий невеликий, напевно, дамо дошку. Ще третій люк. Я думаю, що потрібно. Минулого року дуже, так, при температурі велика задуха була. Третій лючок, я думаю, що він обов'язковий. Ну, напишіть в коментарях, як на вашу думку, на таку теплицю потрібно, не потрібно. Я думаю, що потрібно. Третій лючок отут зробити, щоб був. Бо у нас є один люк. Зараз вам покажу. Тобто двері само собою.
Двері, само собою. І ще є такий лючок. Досить великий. Цей лючок і двері, але я думаю, що третій, якщо до кінця, то буде набагато краще. Буде набагато краще і щоб не стояла така пара від води, щоб трохи більше вивітрювалося, навіть невеличкий зробити. Всім дякуємо за перегляди. Не забуваємо підписуватися, ставити лайки, бо це важливо для розвитку нашого каналу. Всім до побачення.